Ви згодні, що матеріали справи ви мені не предоставили?
Ось ознайомлю.
Згодні?
Слухайте, ви будете отримати копію?
Ви згодні з цим? Ви, ви, е, ви мені не предоставили матеріали справи, так?
Нема матеріалів справи. Ось, я прийняв рішення притягнути вас до відповідальності.
Тобто матеріалів справи нема.
Немає, немає.
Пидорас.
Ну,
Пидорасина.
А як ви розглядали справу без матеріалів?
на особистих переконаннях.
Найкращий автопарфум в Україні.
На ваших, на ваших особистих, на ваших, на ваших особистих.
І тому, що я побачив, да, так як я інспектор виконую службові обов'язки, а не їжджу просто, просто катаюсь, да.
Ви сказали, тільки що сказали, я маю право ознайомитися з матеріалами справи. Я хочу ознайомитися з матеріалами справи. Давайте ознайомимося з матеріалами справи.
Протягом десяти днів маєте право оскаржити.
Ні, я можу, можу ли я?
Та зачекайте, дайте договорити вже, а то завалиться ж.
Ну, да.
Е, користуватися. Почекайте.
Все ж таки я хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Е, значить, дивіться, це загальні ваші права. Е, матеріали справи, це коли є протокол, наразі складається постанова, це прийняте рішення стосовно вас.
Ну, це все одно розгляд, розгляд справи був.
Е, це стосовно при прийняти рішення стосовно вас. Значить, дивіться, сьогодні, слухайте,
Ні, на, на, на чому було прийнято е, рішення? Ви мене, мені відмовили е, ознайомитись з матеріалами справи, так?
ось матеріали, це все, що складається, це постанова, більш матеріалів немає.
Ні, е, матеріали, матеріали справи для розгляду.
Ви розумієте чи ні? Е, ви будете отримати копію постанови чи ні?